Отож, так виглядає, що об'єднаний Захід поступово наближається до рішення, яке, на його думку, може зупинити війну в Україні. Грубо кажучи, до прийому України до Альянсу у тих межах, в яких вона знаходиться зараз, із відтермінуванням повного об'єднання країни на невизначений термін. Або ж надання гарантій способом, аналогічним 5 статті Статуту НАТО. Багато сигналів про це з'явилося саме зараз, всілякі натяки і напівфрази. У прощальній промові Столтенберг, який пішов з посади генсека НАТО, практично прямо каже, що Україна може бути прийнята до Альянсу тільки з підконтрольними територіями. Далі з'являється, очевидно, замовна стаття у Financial Times. Там стверджується, що глава МЗС Сибіга нібито обговорював з західними колегами в США можливість завершення війни лінією фронту. Зазначається, що в нього, мовляв, прагматичніша позиція щодо можливості переговорів за принципом «земля в обмін на безпеку», аніж була в Кулеби, який навіть дискусію на цю тему забороняв. Про це начебто заявив виданню один з дипломатів, які були присутні в Нью-Йорку. Від каналу «Самий Сік» додамо, що МЗС України заперечило, що Сибіга таке обговорював, так що така собі класична ситуація. І я не я, і хата не моя. Financial Times наводить і думки воюючих українців. Ті кажуть, що допомога Заходу є недостатньою. І з такими її обсягами, кажуть, досить важко уявити, що ми зможемо відкинути ворога назад до кордонів 91-го року. Звісно, і про мобілізацію, і соціальну напруженість пише Financial Times, і плюс про загрозу залишитися взимку без світла та тепла. Мовляв, це все може схилити громадську думку на користь переговорів. Попри те, журналісти пишуть, що українці, як і раніше, впевнені у перемозі і будуть розчаровані закінченням війни без виходу на кордони. У той же час прагнення виходу на кордони поступово знижується і суспільство може бути відкритим до компромісу, якщо Україна отримає членство в НАТО. Тобто захоплені території де-факто залишаються під контролем Московії, а підконтрольна українському уряду частина країни вступає до Альянсу. Для нас найголовніше – це гарантії безпеки, справжні гарантії, інакше це не покладе край війні, а лише спровокує нову, каже український чиновник. Йому вторить представник Держдепу. Ніхто не скаже цього вголос, але земля в обмін на членство в НАТО – це єдина стратегія на столі. Всі це знають. На думку експертів, на Заході, особливо в Білому домі, набирає популярності німецька модель, коли підконтрольна територія вступає до НАТО і чекає на можливість воз'єднання із захопленими землями. Чиновник Держдепу, поінформований про переговори Зеленського у Вашингтоні, ніби повідомив, що є попередні ознаки того, що Байден може погодитися підвищити статус заявки України на членство в НАТО до того, як залишить свою посаду у січні.
Інше видання MSNBC стверджує, що сторони української війни не мають уявлення, як має виглядати перемога. Мовляв, і українська, і російська версії перемоги популярні в суспільстві, обидві нездійсненні. І бажання українців повернути кордони 91-го року, і бажання рашистів дійти до Києва вимагає сил, яких немає у обох сторін. Повернення Україною територій вимагає великого мобілізаційного ресурсу і розв'язаних рук з боку західних партнерів. Ні першого, ні другого, мовляв, немає. Джерело наводить приклад: зробити для РФ війну в рази важчою можна, якщо підірвати всі нафтогазопроводи з Росії до інших країн. Але це стане можливим лише у разі глобальної війни. Керівництва держав розглядають лише два результати. Німецький сценарій, коли Україну розділять і більша її частина піде до НАТО та ЄС, або другий сценарій – глобальна війна, до якої готуються і на Заході, і в РФ. Іншого не дано. Видання робить висновок, що сторони зараз грають за сценаріями, які не підтримує громадськість, але такі реалії. Такий сценарій з'явився не сам по собі, приблизно рік тому про це ж саме писав Рамуссен, але тоді його закидали капцями. Зараз Захід знову повернувся до цього варіанту, а офіційна влада України, можливо, його і підтримує, хоча намагається про це мовчати. Як це буде на практиці, не зрозуміло. Чи підуть на це кремляді, теж не зрозуміло. Найближчим часом переговорити з Путіним висловив бажання Шольц, і мова йтиме саме про цей варіант. Ну і ще пару слів про те, що обговорюють у США. Звернули увагу на те, що Україна продемонструвала здатність завдавати масованих дальніх ударів безпілотниками по російських військових складах, але вже певний час не було жодного удару по НПЗ, нафтопереробних заводах. Стверджується, що це не заслуга російської ППО, а очевидно прохання Білого дому, бо такі удари можуть спричинити зростання цін на нафту, а це буде несприятливо для перемоги демократів на виборах у США. У той же час вже наступного дня після закінчення голосування в США на російську нафтову інфраструктуру можуть чекати масовані удари. До початку листопада, ймовірно, буде вже остаточно відомо про те, що ОПЕК Плюс розпочне 1 грудня згортання добровільних обмежень на видобуток нафти, а отже, в Україні будуть повністю розв'язані руки для завдання ударів по російських НПЗ. При цьому, вважають експерти, можна очікувати і ударів по великих російських електростанціях, розташованих у європейській частині. Репетицію таких ударів ми спостерігали 31 серпня під час атаки на Конаківську ГРЕС у Тверській області, одну з найбільших електростанцій на болотах, яка є важливою частиною електропостачання Московського регіону. У ЗМІ вже неодноразово проскакували натяки на те, що удари по російській енергетичній інфраструктурі є одним із наріжних каменів плану Києва та Вашингтона з примусу Московії до миру. І початок реалізації цього плану прив'язаний до завершення виборчої кампанії в США. Тож чекати залишилося недовго.
Від каналу «Самий Сік». Ну, ви зрозуміли, план такий собі, не ідеальний. Ще трохи розбомбити на Московії НПЗ, можливо, електростанції, а потім пропонувати заморозку, так як є зараз. І підконтрольна Україні частина території приймається у НАТО або щось типу того з гарантіями, що Альянс заступиться за нас в разі спроби рашистів просунутися вперед. А непідконтрольна частина залишається в окупації на невідомо скільки часу. Мабуть, до розпаду Ерефії. Ну, це якщо дуже спрощено все це описати. Окуповані території Кремль буде заселяти своїм рускомірським населенням, і ви розумієте, що це означає. Ви розумієте, якими виростуть українські діти в кремлівській системі шкільної освіти. Це все зовсім сумно, якщо обдумати. Та й ніхто з боку НАТО офіційно не підтверджує, що вони готові давати Україні отакі серйозні гарантії або прям прийняти в НАТО без окупованих територій наразі. Це все тільки отак на рівні припущень, десь там в пресі, десь там якимись експертами. План не ідеальний. Але чи є якийсь інший план для України в когось взагалі? Питання залишається без відповідей.